На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга сьомого березня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітає вас. Далі коротко про головне. В Коломиї реалізовується проєкт «Еліс» за підтримки Карітасу та нідерландських партнерів.
За останніх півроку було працевлаштовано дев'яносто осіб.
У Коломиї вчили педагогів надавати психосоціальну підтримку учням із родин військовослужбовців.
Ми будемо говорити саме про те, як собі допомагати.
восьмого березня святкувати чи ні?
Жінку треба любити кожен день.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї провели в останню путь захисника Сергія Резніка, сержанта сто другої окремої бригади територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Поховали воїна на Алеї Слави у Коломиї. Нагадаємо, сьомого березня оголошено днем жалоби у Коломийській громаді. Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та підтримка малого бізнесу. У Коломиї реалізовується проєкт «Еліс». У його межах люди, які переїхали до нашої громади, втікаючи від війни, мають змогу опанувати новий фах та знайти роботу, а підприємці отримати фінансовий стимул. Проєкт «Еліс» втілюють у життя благодійний фонд «Карітас» та донори «Кордейт» із Нідерландів. Власне, вони й приїхали в Коломию, щоб подивитися, як справи у тих, хто доєднався до цього проєкту. Юлія приїхала в Коломию з Луганська. Повітряною акробатикою вона займається вже понад п'ять років. Приїхавши в зовсім чуже місто, не полишила улюблену справу. Створила тут дві студії, де навчає цьому мистецтву усіх охочих. Першу власними зусиллями, а другу за допомогою проєкту «Еліс».
Тренуємось і тренуємо на полотнах та пілоні. А в нас вже велика команда учнів та тренерів і дві студії в центрі міста Коломия. Ми отримали сто п'ятдесят тисяч. Ми витратили на обладнання, на повітряні полотна, кріплення, дзеркала, шведські стінки, мати страховочні, килимки, все необхідне обладнання ми купляли за грантові кошти.
Власне, в межах проєкту «Еліс» студія отримала не лише грантові кошти і можливість працевлаштувати внутрішньо переміщену особу. Це Марина. Вона приїхала до нас з Чугуєва, що на Харківщині.
Вона покликала мене до себе працювати. Ось так я тут і опинилася, і в цьому проєкті теж. Я готую зараз, наприклад, дітей до змагань. Плюс займаємось стрейчингом, тобто це, як би мовити так, розтяжкою, для здоров'я.
Ганна – уродженка Краматорська, що на Донеччині. У рідному місті вона з однодумцями заснувала чотири центри розвитку дитини, дитячі садочки. Планували відкрити ще один, але завадила війна. Тому цей заклад переїхав у Коломию і також доєднався до проєкту «Еліс».
Там передбачалося навчання, яке було цікаве. По-друге, грантова підтримка, тобто яка, ну, нам потрібно було, нам хотілося, тобто нам не вистачало оргтехніки для того, щоб працювати якісно, бо у нас частина обладнання була загинула в Краматорську, да, у нас одна з найбільша філія, вона була зруйнована. За рахунок гранта, то ми цю проблему вирішили. Ми взяли якісний принтер, ми взяли ноутбуки, ми зробили ем, обладнання для методичного кабінету, докупили деякі меблі. І навчання було дуже круте, були дуже гарні тренери.
Серед учасників грантового проєкту «Еліс» і керамічна майстерня «Файні файки». Її спеціалісти займаються виготовленням автентичної української продукції і поширюють її Америкою та Європою.
Ми, як невелике підприємство, хочемо рости, але стикнулися з браком кадрів, тому що, якщо чесно, на ринку не так багато керамістів. І нашим шляхом до розвитку стало спроба, знаєте, вирощувати нових керамістів, вчити нових людей. І тому за проекту «Еліас» і підтримки Карітас Коломия ми взяли в проект нову людину, нашу Оксану, і вчили її з нуля нової професії.
Власне, у межах проєкту пройшла навчання та освоїла абсолютно нову для себе професію кераміста Оксана з Харкова. Жінка каже, навіть не думала, що колись працюватиме у цій галузі, але їй сподобалося і завдяки проєкту вона працевлаштувалась у майстерні.
По програмі «Еліс» від Карітаса я занурилась в цю професію, навчання і отримую великий досвід від спілкування з майстрами, з художниками, з керівництвом цієї майстерні. Це така наполеглива праця, дуже важка.
Власне, у керамічній майстерні гості з Нідерландів та України приєдналися до творчого процесу та створили свої неповторні вироби із глини на майстер-класі. Проєкт «Еліс», який реалізовується донорами Кордейт із Нідерландів та благодійним фондом «Карітас», має на меті допомагати місцевому населенню і вимушено переселеним особам, які постраждали від військових дій в Україні. У межах цієї діяльності було два основних елементи допомоги – гроші за роботу та бізнес-гранти для малих підприємців, а також навчання для них. Свої заявки подали сто сім осіб, із них відібрали сімдесят для навчання, а тридцять чотири отримали грант у розмірі сто вісімдесят тисяч двісті гривень.
Коли розпочалася війна, насправді вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому, наша організація вже підтримувала Карітас Україна різними способами на сході країни.
In uh, giving assistance in the east of the country. So we had a relationship and we worked together.
Отже, у нас були взаємовідносини, і ми працювали разом.
And then when this last war started again, we were really shocked.
Коли розпочалася повномасштабна війна, ми були шоковані та негайно зв'язалися з персоналом Карітас Україна з питаннями, що ми можемо зробити, чим допомогти, і ми почали працювати.
And we immediately also uh, called the staff of Caritas Ukraine saying, what can we do? Can we help?
В Нідерландах благодійники дали багато грошей різним організаціям для допомоги українським людям.
And um, we started working. In the Netherlands, the Dutch public gave a lot of money to different organizations in the Netherlands to help people in Ukraine.
І ми сказали Карітас Україна: послухайте, це не наші гроші, це ваші гроші, і ми співпрацювали, щоб упевнитися, що завдяки цим грошам ми робимо добрі справи. Мається на увазі не лише невідкладна допомога, але й допомога людям в адаптації.
So we started with this money.
Це дуже важливо, бо з мого досвіду краще адаптувати людей, чим підтримувати їх певними сумами постійно.
We said to Caritas Ukraine, listen, this is not our money, this is your money.
За останніх півроку було працевлаштовано дев'яносто осіб. Вони працевлаштовувалися в комунальні заклади різних територіальних громад нашої області, а також до підприємців, які відкриті були для того, щоб надати робочі місця для вимушено переселених осіб. Це було працевлаштування на три місяці. Основною метою є для того, щоб дати людині новий фах, нові вміння, які вона не мала до того, і здобути працю тут на місцевому ринку. Також в рамках допомоги підприємцям то було оголошено набір на навчання для старту та розвитку свого підприємства, своє, свого бізнесу.
Опісля того, як гості відвідали кілька місцевих підприємств, вони зібралися у приміщенні благодійного фонду «Карітас Коломия». Уже тут говорили та радилися, як надалі розвивати проєкт «Еліс» і допомагати тим, хто цього потребує. Очільник Коломийської громади опублікував у мережі відео, як дрони від громади роблять боляче ворогам. Богдан Станіславський нагадав, що це працюють дрони, які були передані наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Зараз передають ще одну партію пташок.
Працюють воїни сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», написав до відео, яке поширив у мережі Богдан Станіславський. За допомогою еф пі ві-дронів вони знищують ворогів та їхню техніку. Серед цих пташок саме ті дрони, які ми купили для захисників за бюджетні кошти, додав Богдан Станіславський. «Едельвейси» професійно працюють з еф пі ві-дронами, використовуючи кожен максимально ефективно. На відео робота дронів, які Коломийська громада передала наприкінці дві тисячі двадцять третього року. А зараз ми передаємо ще одну велику партію пташок із сімсот п'ятдесяти штук. Перша частина дронів вже на фронті та виконує свою роботу, другу скоро відправимо, підсумував Богдан Станіславський та подякував військовим за захист.
Булінг, відповідальність неповнолітніх та протидія вживанню заборонених речовин. Шкільні офіцери проводять заняття у ліцеях області та розповідають про важливість дотримання законів.
Патрульні нагадують учням Прикарпаття про поведінку в навчальних закладах і відповідальність неповнолітніх, яка настане за порушення закону. Зокрема, наголошують на шанобливому ставленні один до одного та до всіх учасників освітнього процесу, аби не виникало таких негативних явищ, як булінг. Також інспектори розповідають школярам про шкідливий вплив алкоголю, тютюну та наркотиків та про те, як не втрапити через них у халепу.
У Коломиї вчили педагогів надавати психосоціальну підтримку учням із родин військовослужбовців. Тренінг відбувся у межах соціального проєкту «Обруч», що здійснюється у межах ініціативи «Центри підтримки та розвитку жінок» та за підтримки громадської організації «Трикутник» у рамках проєкту «Школа турботи». Деталі від наших журналістів.
Елла Неміш – координаторка соціального проєкту «Обруч», який втілюється за підтримки громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» з Івано-Франківська.
Долучилась до організації тренінгу і громадська організація «Трикутник». Спільно хочуть підвищити спроможність педагогічних працівників надавати психосоціальну підтримку учням з родин військовослужбовців.
Слово «обруч» має багато значень, воно має і два наголоси. Обруч – це завжди той, хто поруч. І я вдячна величезній компанії, команді дівчат, яка допомагає мені реалізовувати цей проєкт, віру в мої сили, в мої можливості і, звичайно ж, за фінансову підтримку. В рамках цього проєкту нам вдалося отримати і фасилітаційне полотно, яке ми використовуємо на цих тренінгах і будемо використовувати далі в нашій роботі. Ми отримали і ігри, і книги, які маємо вже запит на читання цих книг. Ми маємо і презентер, який допомагає перемикати слайди, тобто все технічне забезпечення, харчування наших учасників, все це забезпечується соціальним проєктом «Обруч».
Ми запустили попередньо опитування серед шкіл, поширили їх від громадської організації «Трикутник». І за результатами цього опитування, за результатами сьогоднішньої роботи і майбутніх ще кількох заходів укладемо такий порадник для вчителів щодо комунікації із дітками в школі, який буде базуватися на саме тих ситуаціях, які є у наших школах. Вважаємо, що ця робота є такою початковою, оскільки підсвітити цю проблему, яка існує, дати можливість задуматися над нею, започаткувати щось власне – це, напевне, та найбільша місія, яку ми закладаємо в цей проєкт.
Створення безпечного та відкритого шкільного середовища, психологічні техніки та новітні прийоми роботи в освітніх закладах, розпізнавання проявів тривожності та робота з ними у поведінці дітей різного віку. Про це та інше говорили на тренінгу у Коломиї. Серед експертів тренерка з ненасильницької комунікації Мар'яна Лисишин, кандидатка психологічних наук Людмила Прокопів, є також запрошений гість, фахівець Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Боженко.
Ми будемо говорити саме про те, як собі допомагати. Ми розглянемо ще декілька таких автоматичних систем, які в нас працюють. Ми поговоримо про прив'язаність, як в дітках це можна бачити, як вона спрацьовує. І будемо говорити про ті методи, способи, методики, які ми можемо застосовувати, надаючи собі допомогу та підтримку, нормалізуючи себе, а потім потроху розвиваючи цю стійкість собі, бо дуже корисно бути заздалегідь трошки стійким.
Зараз Психоемоційна, психосоціальна компетентність вчителя набуває зовсім іншої ваги, і вчитель у великій своїй частині має бути психологом для того, щоб розуміти стан своїх дітей, вміти їм допомогти, підтримати, тримати себе в позитивному психологічному ресурсі.
Я ділюся з такими методиками Маршала Розенберга, які називаються мова ненасильницького спілкування, яка має тільки чотири кроки, але вона є дуже дієва. І називається ця ще мова, мова серця. В основними такими прототипами є жирафа, адже жирафа має дуже велике серце, воно важить дванадцять кілограм.
Учасники – вчителі, психологи та соціальні педагоги Коломийської територіальної громади, а також майбутні освітяни, студенти педагогічного коледжу. Саме цей навчальний заклад став базою для проведення тренінгу.
Я впевнений, що широка присутність вчителів, викладачів, волонтерів, внутрішньопереміщених осіб в нашому коледжі сьогодні посприяє вирішенню ось питань зміцнення психосоціально-емоційного стану вчителів, викладачів, учнів, студентів, як завтрашніх педагогів, які будуть торувати українську освіту.
Порозуміння має бути тим мостиком, який об'єднає усіх нас, допоможе військовим повернутися у цивільне життя, допоможе вчителям зрозуміти стан дітей і підтримати їх, тому що це дуже зараз важливо.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
восьмого березня святкувати чи ні? Уже десяток років в Україні тривають суперечки, відзначати чи ні День жінок. А ще сперечаються щодо самого зміста свята. У Коломиї обговорюють, чи вітати з восьмим березня колег жінок на роботі, педагогів у школах та чимало інших аспектів. Наші журналісти підготували огляд соцмереж та поцікавилися думками перехожих у середмісті Коломиї.
Це є день, коли ми маємо шанувати жіночу красу, жіночу ласку і жіночу любов.
Раз у рік хоч повага до жінки.
Міжнародний жіночий день.
І чого, а що вам зашкодить?
Дають вихідний все-таки, та жінкам приємно.
Це запис дві тисячі тринадцятого року. Тоді коломийські активісти вимагали скасувати восьме березня, мотивуючи це тим, що це свято занадто сакральне у Росії.
восьме березня ми вважаємо звичайним днем.
Немає українського коріння.
У нас є прекрасне свято День матері.
Про те, що ми
Відмінили чи заборонили будь-яке святкування державного свята, це є нонсенс. Я не знаю, звідки ця поширилася думка. Ні міський голова, ні виконавчий комітет, ні депутатський корпус ніколи не відмінили би державне свято. Це є в компетенції як президента, так і Кабінету міністрів, Верховної Ради.
У дві тисячі двадцять третьому році на всеукраїнському рівні вирішували, чи залишити державним вихідним восьме березня. Тоді у застосунку «Дія» провели опитування. Більшість висловились – хочуть вихідний восьмого березня. У дві тисячі двадцять четвертому році напередодні восьмого березня у соцмережах тривають дискусії з цього приводу. Зокрема, й у Коломийській громаді бурхливе обговорення викликав допис у популярній місцевій батьківській групі у Фейсбуці. Там цікавляться, чи відзначатимуть батьки восьме березня і чи вітати вихователів та вчителів у навчальних закладах.
В жодному разі.
Святкувати чи ні – справа кожного особиста. Навіщо такі запитання, тим більше в такий час, коли багатьом сльози не висихають.
Це є Міжнародний жіночий день, його святкує увесь світ.
Не будемо дарували двадцять п'ятого лютого на День української жінки.
Так, це ж Міжнародний жіночий день, а не кацапський.
Не вітати нікого – це не українське свято. У нас війна, якщо хтось не знає. Краще дайте гроші на дрони.
Гостро на це питання відреагувала і громадська активістка Ольга Баранецька.
Є дати, від яких на кілометр тхне совком. восьме березня точно в топ-п'ятірці таких дат. Скільки б його не виправдовували боротьбою за права, сморід совка не зникає. Завжди існував День матері. Казали, що не те, окей, тепер ще і День української жінки є. Ні, матусям і, на їхню думку, вчителькам, вірю, що серед педагогів багато тих, хто цим днем гидує. Треба продовжувати традицію совка. Я була горда за своє місто у дві тисячі тринадцятому, коли вистачило політичної волі виключити кілька ганебних дат із плану святкувань. Але нині коломияни кажуть, що місто навернулося у совок.
В місцевому управлінні освіти нам повідомили, жодних заходів і святкувань, пов'язаних із восьмим березня, не заплановано. Найближчим часом відзначатимуть Шевченківські дні та готуються до Дня добровольця. Думки перехожих у середмісті Коломиї різняться.
Святкую вже років двадцять День матері. Жінку треба любити кожен день і дарувати їй дарунки без поводу.
Це не радянське зовсім свято.
Ну, жіноче свято.
Це жіноче свято, так, що ми добилися свого, жінки свої права відстаювали.
ну...
Це отак воно. Але знаєте, зараз свято, воно зовсім не свято.
Ну, по типу так, да, по війні, да, так.
я, я Ні, вибачайте.
Не в даний момент. У нас війна йде. Я розумію, що жінки хочуть свята, що хоч, жінки хочуть, ну, зрозуміти і стан війни.
Я в тому віці, що мені восьмого березня вже абсолютно не треба, і моїй жінці теж. І ми ніколи його не відзначали, і ніколи не відзначаємо, і, напевно, вже і не будемо відзначати. Я не знаю, чи воно яке воно за радянське, але я знаю, що свято жінки повинно бути завжди кожен день, а не лише на восьме березня.
Тим часом у квіткових магазинах на Прикарпатті значно збільшився асортимент квітів. За словами продавців, зросли і ціни. Ольга Гириджук, Андрій Гарищук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Один із концертів у межах фестивалю «Прикарпатська весна», що відбувається у Івано-Франківській філармонії імені Ірини Маланюк, влаштують у Коломиї. п'ятнадцятого березня о вісімнадцятій тридцять в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка виступатимуть «Арт Престіж Джаз Груп» під художнім керівництвом Арсена Бучинського. Ви почуєте відомі джазові хіти у новій обробці, а також авторські композиції Арсена Бучинського та коломиянина Романа Микитюка. Музична програма називається «Спрін Джаз».
Мене звуть Арсен Бучинський, я керівник джаз-групи «Арт Престиж» Івано-Франківської обласної філармонії. В рамках фестивалю професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна» ми завітаємо до вашого славного міста Коломия, в славну філармонію імені Олександра Козаренка. Весняний джаз від джаз-групи «Арт Престиж». Щиро запрошую.
Щороку вся Україна дев'ятого березня відзначає день народження Тараса Шевченка. Цього року це вже двісті десята річниця. У Коломиї відбудеться пам'ятна академія у слові Кобзаря «Сила народу». Захід відбудеться у суботу дев'ятого березня о чотирнадцятій годині на площі Відродження. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.